Суслики, я сьогодні прочитав гарну фразу. Марк Твен сказав, що є два найкращих дні в нашому житті. Перший день – це коли ми народилися, а другий день – це коли ми зрозуміли, для чого ми народилися. Ну і оскільки я маю безпосереднє відношення до вашого першого прекрасного дня народження, я вирішив, що маю втрутитися і появитися в вашому другому найщасливішому дні. І, коротше, цей чувак, де я прочитав цю фразу від Марка Твена, пише про перехрестя долі. В общем, уявіть собі дві дороги. Одна дорога – це те, що вам більше всього подобається в житті робити, від чого ви шаленієте, отримуєте супер задоволення. Прям треба подумати, не просто мені подобається там щось, а прям я супер енергійний, енергетичний і сильний в цьому. А друге – це те, що у вас виходить найкраще. Ну, ніби там Вітя пише вірші, але поки що, може, це не найкраще. Він там вчить фізику, а може в нього ще щось краще виходить. І, в общем, ви потім повинні подумати, а де оце найкраще, що я роблю, і то, що мені найбільше подобається, пересікається. І тоді ви знайдете цей найкращий день. Ха-ха! <laughs> Люблю вас всіх.